Привіт, друзі! Ми певні, що дев'яносто дев'ять відсотків нашої аудиторії хоча б раз у житті, а таки коштували суші в ресторані чи з доставки. Звичайно, разом із ним вам привозили соєвий соус і васабі. Зачекайте, васабі якраз вам не привозили. Ось та зелена суміш, яку ви їли, майже точно васабі не була, через ціну на цей рідкісний японський кореноплід. Так, ви почули правильно, замість справжнього васабі привозять або розбавлену порошкову масу, або близькі до васабі замінники. Та абсолютно точно не васабі, ціна на який починається від двохсот євро за кілограм, що значно дорожче від риби, яку використовують у суші. Саме про це і буде наш сьогоднішній випуск. Що таке справжній васабі, чому він коштує так дорого, чим він корисний і де можна його знайти. З вами «Історія на тарілці». Ми починаємо дуже цікаву і цього разу справді пекучу серію.
Dis-moi, comment ça?
Слухай, як це називається?
Wasabi.
Васабі.
Vachement.
Смачно.
Японська кухня відома величезною популярністю у всьому світі, зокрема і в Україні. Судячи з безлічі сервісів доставки суші і ролів, це ледь не найулюбленіша кухня після локальної. Хіба що піца може з нею змагатися в контексті продажів. У контейнерах зі стравами з рису і морепродуктів завжди є ємності соєвим соусом, а також зеленою і пекучою приправою васабі. Остання також відома як японський хрін, і чимало люду навіть не знає, що зі справжнім японським васабі немає нічого спільного, крім назви. Справжній васабі виготовляють із кореня одноіменної рослини і коштує він дорожче, ніж риба. Як вирощують васабі? Васабі – це багаторічна трав'яниста рослина, родичка капусти і хрону. Стебла цієї рослини виростають приблизно до півметра, а листя має серцеподібну форму. Квітки васабі мають білий колір і зосереджені у верхній частині рослини. Цвітіння відбувається у квітні чи у травні щороку. Вирощувати васабі вкрай складно, тому що це надзвичайно примхлива рослина. Вона росте винятково вздовж річищ гірських річок. Традиційний спосіб вирощування васабі доволі специфічний. Його вирощують у гірській воді, затопивши наполовину, за температури десять-двадцять градусів Цельсія. При такому підході приправа з кореня має яскравіший смак. Також васабі вирощують на городах, але в такому разі якість продукту вважають надто низькою, тож він не підходить для вживання в закладах, які хочуть називатися ресторанами японської кухні. Саме тому справжній васабі називають хон васабі, що буквально означає справжній васабі, і його можна знайти хіба що тільки в Японії. Це пов'язано з тим, що для його культивації потрібні строго визначені умови, які складно створити за межами цієї країни. До того ж, приправу з васабі готують тільки з коренів віком трьох-чотирьох років.
Тепер трошки історії. Васабі використовували з медичною метою принаймні від десятого сторіччя. Вживання васабі в їжу у формі натертого кореня почалося тисяча триста дев'яносто шостого року в районі Шізуока. За легендою, жителі Шізуоки принесли васабі в дар майбутньому сьогунові. Подейкують, що йому приправа сподобалася, тож він став поширювати васабі в інших регіонах Японії. У Японії васабі – це висушений і подрібнений корінь одноіменної рослини. У справді якісних закладах використовують свіжий кореноплід. Відмінна риса справжнього васабі – це аромат, який швидко зникає. Після натирання корінь втрачає смакові якості за лічені хвилини, тому його готують безпосередньо перед подачею. Традиційно васабі натирають на терці з акулячої шкіри, що допомагає вивільнити етерні олії, які створюють характерну гостроту. Однак гострота васабі радше схожа на гостроту гірчиці, ніж перцю. Речовини, які містяться в ньому, переважно стимулюють носові пазухи, а не язик. В Україні і в інших країнах замість васабі звично використовують суміш хрону, спецій і харчових барвників. Зазвичай для надання гострій касті зеленого кольору використовують барвник тартразин, який у складі вказують як добавку Е сто два чи Е сто тридцять три. У деяких випадках джерело гостроти – це не хрін, а гірчиця. Якщо у приправі є частинки справжньої рослини, то їхня концентрація майже ніколи не перевищує двох відсотків. Чому тоді додають два відсотки? Гадаємо, що основна причина – це маркетинг. Іншого пояснення ми не знайшли. Дуже шкода, адже користь справжнього васабі щиро величезна. Насамперед, ця приправа чудово захищає від утворення на зубах карієсу. Такої властивості їй надає речовина ізотіоціанат, яка пригнічує розмноження бактерій Streptococcus mutans. А дві тисячі двадцять третього року науковці впевнилися, що васабі покращує пам'ять. Цьому сприяє речовина, яка міститься в корені рослини – шість метилсульфініл гексилізотіоціанат. Сценаристи думали, що мені знадобиться двадцять дублів, але я записав з першого разу. Науковці вже давно знали, що шість метилсульфініл гексилізотіоціанат має протизапальну дію, яка виповільнює пошкодження клітин і захищає їх. Під час нового експерименту дослідники зібрали групу сімдесяти двох дорослих чоловіків, старших за шістдесят років, і впродовж дванадцяти тижнів давали першій групі таблетки з васабі, а другій групі – плацебо. Як і очікували, перша група показала вищі результати у вправах на пам'ять. Науковці дійшли висновку, що речовини, які містяться у васабі, впливають на гіпокамп, відповідальний саме за людську пам'ять. У сучасній японській кухні васабі можна зустріти в таких стравах. Суші й роли – це класичне поєднання, де васабі використовують як приправу до риби чи змішують із соєвим соусом. Васабі макі – спеціальний вид ролів, у яких васабі використовують як основний смаковий акцент. М'ясні страви. Васабі часто подають до яловичини вагю, адже його гострота підкреслює ніжність м'яса. Супи і соуси. Його додають до місо-супу чи змішують із майонезом для створення пікантних соусів.
Горіхи і снеки. У багатьох країнах популярні горіхи, покриті васабі, який надає їм гостроти і незвичайного смаку. І, звісно ж, не забувайте про типово японське поєднання слива і васабі. Вони балансують одне одне. Гострота васабі – це ідеальний компаньйон для свіжості солодкої сливи. А як же тоді відрізнити справжній васабі від підробки? По-перше, це колір. Натуральний васабі має світло-зелений відтінок, тоді як штучний яскраво-зелений. Консистенція. Справжній васабі має радше кремову і вологішу текстуру, а порошковий варіант сухіший. Смак. Натуральний васабі має гострий смак і запах, які швидко зникають, тим часом як підробка залишає різкий і тривалий післясмак. Якщо ви хочете скуштувати істинний васабі, то його можна знайти у справжніх японських ресторанах або придбати свіжий корінь у спеціалізованих магазинах. А чи є якась шкода від несправжнього васабі? Більшість підроблених васабі містить соєву олію. Якщо маєте алергію на сою, то мусите уникати такого продукту, якщо не певні, що він справжній і не містить сої. Васабі – це не просто гостра приправа, а важливий елемент японської культури і гастрономії. Його історія налічує понад тисячу років, і за цей час він став символом японської кухні і її традиційних смаків. А якщо після цього відео вам іще не закортіло замовити чи зробити суші вдома, то радимо неймовірно смачний і цікавий фільм «Джіро любить суші», чи, як його перекладають, «Мрії Джіро про суші». Якщо не дивилися, то обов'язково зробіть це. Він входить до топу гастрономічних документальних фільмів і пояснює колосальну різницю між суші, які ми звикли їсти, і тим, як їх сприймають японці. Та знайте, перегляд спричинить бажання з'їсти багато риби, тому потім не звинувачуйте нас у жорстокості. З вами була «Історія на тарілці». Сайонара!